Привіт усім з Києва! Сьогодні поговоримо про політику, а точніше про її хитрі штучки. Популізм – що це взагалі таке? Чуємо це слово всюди, але що воно насправді означає? Візьмемо, наприклад, Україну. Останній економічний план президента Зеленського обіцяє підтримку місцевому бізнесу та одноразову виплату всім громадянам. Звучить класно, правда? Але критики кажуть, що це просто гарні лозунги без реального змісту. Популісти часто оминають традиційні медіа і дають великі обіцянки, щоб завоювати прихильність людей. Можуть підняти податки, а потім роздавати гроші, щоб усі були задоволені. Це як фокус, короткострокова вигода замість довгострокових рішень. Пам'ятайте, популізм – це не тільки українська проблема, це світова тенденція. Тож, коли наступного разу почуєте, як політик обіцяє золоті гори, подумайте двічі і пошукайте справжню історію за гучними заголовками. Будьте допитливими, будьте в курсі.